Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі телеканалу «Бужнет» новини. Сьогодні ми розповімо вам про такі події. Китайці хочуть побудувати на Львівщині сміттєпереробний завод. Концесія Червоноград Теплокомуненерго. Конверти з пропозиціями відкрито. Під час чергової сесії депутати присвоїли звання «Почесний мешканець Червонограда» чотирьом нашим землякам. У Червонограді з робочим візитом побувала заступник голови Верховної Ради України Оксана Сироїд. До нашого міста завітала делегація зі Словаччини. Молоді червоноградські футболісти стали срібними призерами першості області. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи номер один проводять тренувальні збори у Шацьку.